Доброго всім здоров'я, хто цікавиться мотоблоками і шарнірами до мотоблоків. Ось пропонується шарнір адаптера безлюфтовий. От він повертається ось на цьому, на карданних підшипниках. От, шарнір адаптера безлюфтовий, але зворотнього типу. Подивіться, будь ласка, це скоба сама, яка йде від кардана. Тут вал сам карданівський, він не варений тут, варений він на заводі. А до самого пальця приварена така вставка і втулка, яка вставляється в мотоблок. А це палець, яким фіксується, значить, цей шарнір у самому, значить, мотоблок. От така конструкція. Можна подивитися трошки збоку. Ось вона така. От. Це палець. Палець зроблений на конус, щоб можна було направляти. І болти, якими вибирається люфт. Тобто сюди вставляється скобу, вибирається люфт, і тоді він стає безлюфтовим. І повертається на цьому. Це на замовлення спеціально для мотоблока потужністю 12 кінських сил з водяним охолодженням виготовлено. Він має велику масу, тому ну, просили зробити, щоб був потужний. Тут він на 60, от, і так далі, і тому подібне. Все, дякую всім за увагу. От. Дивіться, кому сподобалося, можете якось відзначити це відео.